Природа допомагає людині відновити здоров'я та набути сил. Все більше лікарів, психологів, психотерапевтів вважають, що багато сучасних проблем зі здоров'ям, у тому числі депресії, стреси і тривоги, пов'язані саме з відчуженням людини від природи. У провідних європейських клініках у лікуванні все частіше застосовують природні засоби лікування, фітотерапію та звуки природи. Психолог і психотерапевт Ірина Хрисанфова розповідає, як природа допомагає зцілитися, відновити сили і впоратися зі стресом.
Людина ж не сама по собі, людина вийшла з природи, ми її частина. І хоч люди там казали, що вони, вони вінець створіння, що вони хозяєва природи, але все навпаки. Ми – це та частина природи, яка просто розвинулася, ну, якісь досягнення має в технологіях і може бути більш самостійна, чим, ну, наприклад, там уже леви або якісь сови, хоч це дуже спорне питання, це нам так здається, бо у людини розвинутий інтелект і розвинуте его. Але ж, якщо подивитися на історію Всесвіту, людського Всесвіту, історію, як ми розвивалися, як розвивалося наше суспільство, ми побачимо, що більш значущу частину людської історії ми жили в природі. Жили люди серед лісів, серед джунглів, жили біля океанів. І зараз є такі племена на землі, досліджують наші науковці всього світу, так, які живуть і не контактують даже з всім світом. Вони в дикій природі живуть, вони даже мисливці їхні ходять з коп'ями, вони голі, не одягнені і живуть в гармонії як то з природою. Якщо ми попадемо в їх це суспільство, ми не вижимо і дня, бо ми не знаємо, як це робити, нас щось вкусе, або з'їмо щось, або перегріємось десь на сонці. Тобто це люди інтегровані в природу. А ми з еволюцією, технологічною еволюцією, вийшли з природи, пристосувалися більш до урбаністичного життя, створили города, створили такі можливості жити більш з технологічними засобами. Так? У нас є каналізація, у нас є поверхівки, ми катаємось на машинах, їздимо на ліфтах, вирощуємо круглий рік зелень, так, вживаємо. У нас освітлення електричне. Тобто люди створили цивілізацію штучну, але все ж таки, все, що ми використовуємо для цього, це має природні джерела походження. Бо всі, навіть в наших телефонах складові, вони ж зроблені з чого? З того, що здобувається в природі і переробляється. Тобто людина – це частина природи, і ми від неї залежимо.
В нашому генокоді і в наших структурах головного мозку закодовано те, що коли ми знаходимося на природі серед лісу, наприклад, в наших широтах, так, серед лісу, в степах, або на річках, або на морях, і бачимо природні е, кольори, природний шум відчуваємо, так, як пташки співають, або море шумить, та, волни набігають одна на одну, ми заспокоюємось. І якщо зробити дослідження, то можна знайти багато матеріалів, ну, вчені вже зробили ці дослідження, що, наприклад, звуки цикад, які співають вечорами, да, коли літо, вони такі, як наше серце б'ється, ритм такий в них. І тому є також така терапія звуком, коли люди е, слухають співи пташок, звуки цикад, е, шум моря, якийсь е, вітер, як е, десь в горах звучить, так? І тоді е, вони зцілюються. Тобто у них уходить стрес, мінімізується дістрес, тобто людина відчуває себе частиною природи, а в природі ж все гармонійно. Після зливи, після дощу виходить сонце. Вітер висушує надмірну влагу, так? Коли дуже сухо, то йде дощ і все це змочує, і семена, які лежали багато часу в землі, розбухають і ростуть квіти, ну, або інші рослини. Тобто природа сама себе зцілює, сама ограничує свій зріст, якщо щось багато, наприклад, дуже багато рослин, так? І що на них нападає? Якісь грибкові або якісь храбаки, які це поїдають. І таким чином відбудовується баланс. Відбувається те, що природа регулює сама себе. Таким чином зроблений подобно і наш організм людський. У нас теж є механізми саморегуляції, це наш імунітет. Та? Якщо щось у нас дуже, наприклад, тиск підвищується, і якщо ми не хворі люди, а просто людина, ну, якесь навантаження собі в житті зробила, перевтомилася, в неї підвищився тиск, да? То всередині спрацює механізм регуляції, у людини цей тиск зменшиться за рахунок того, що відбудуться якісь процеси. Або, наприклад, людина піднялася температура. Так? Ну, наприклад, інфекція якась, людина хворіє, запальні процеси, то імунітет виробляє такі речовини, які дають можливість знизити цю температуру. Тобто, якщо ми живемо в злагоді з природою, з оточуючою природою і з природою своєю, наше життя набуває більшої гармонії. А це потрібно досліджувати. Бо людина – це теж стихія, і це теж е, різні, можна сказати, прояви природні у нас, як емоції, як наші якісь відчуття, як те, що ми робимо, ну, в своєму житті, це теж дуже може бути природньо. Коли ми це робимо, як то кажуть, автоматично, не замислюючись, якісь дії, які всередині нас щось відбувається, а ми це виносимо на поверхню. І це як частина нашої людської природи. Коли ми знаходимося в балансі і в гармонії з собою, то все в нас вдається, і ми бачимо, яке прекрасне життя. Але якщо щось погане, ми зазнаємо стресу або хворіємо, виходимо з цієї гармонії і потребуємо зцілення, то саме найліпше, що ми можемо зробити, знайти для себе ресурс відновлення в природі. Тобто кожна людина має якісь певні речі, які їй приносять задоволення і заспокоєння, природні. Хтось любить їздити на море. Ну, до війни так було, да? У нас було море, і не одне море, ми їздили, і кожен рік хтось виїжджав на море, грівся на сонечко, робив світлини, привозив з собою якісь там мушлі. І це потім цілий рік надихало, людина збиралась на другий рік знову поїхати, повезти друзів з собою, дітей взяти, роздивлялася світлини, викладала їх в соцмережі. І це якби повертало назад до того ресурсу. Піти зрана подивитися, як сходить сонце, посчитати зорі, які падають над морем. Да? Це романтично, класно покупатися в воді. А хтось навпаки не любить море, а їде до Карпат, до гор. Да? Піднімається на Говерлу, дивиться на Синевір, гуляє під водопадами, по лісах. І люди від того відчувають прилив енергії, зцілення, ліпше здоров'я. Хтось любить їздити на рибалку, хтось любить просто подорожувати і роздивлятися краєвиди, а хтось собі дома робить невеличкий такий кусочок гарної природи, розбиває садочок собі або заводить огород і працює там. А чого багато людей люблять копатися в землі, люблять вирощувати щось? Бо це нас до наших предків повертає. Бо люди жили як раніше? Натуральним хазяйством, да? Вони щось вирощували, в землі саджали, і з того, що там уродить, жили е, холодний зимовий сезон. І якщо людина була дуже старанна, наполеглива і ще їй щастило з погодою, то взимку вона була забезпечена їжею і виживала, і діточок своїх викармлювала. Тобто у нас десь на підсвідомості, бо це ж багато віків було, ми ж тільки ну, останніх два десь століття живемо в більш розвинутому технологічному суспільстві. А до того ми жили яким? Натуральним хазяйством. Так, люди жили тим, що вони Вирощували, одиниці тільки керували всіми, а всі жили тисячоріччями чим, що виростили, що продали, да, що здобули собі в природі. Тобто, коли ми це все робимо, у нас структури мозку, які генетично обумовлені цією діяльністю, ну, щоб ця діяльність була, у нас є такі структури головного мозку, які нас роблять здатними це робити, і е, у нас викликає ще це задоволення, бо ми знаємо, що якщо буде гарний результат, то це що? Безпечність і продовження нашого життя. І коли людина цим займається, по-перше, це задоволення, бо ми бачимо, як на наших очах щось перетворюється, щось змінюється. А ще е, вчені знайшли бактерії, які знаходяться в ґрунті і виробляють речовини, заспокоюючи нервову систему. Тобто люди, які зазнали певних стресів або шокових травм, якщо вони роблять собі невеличкий сад або огород, або хоч квітки собі на підвіконні, можуть зняти частково стрес через цю діяльність. Бо це, по-перше, зв'язує їх з природою, з корінням нашим, да, з самою природою, з якою ми вийшли. І ще коли ми будемо взаємодіяти з землею, ми будемо вдихати ж таки її запах, ми будемо вдихати те, що виробляють бактерії, і воно буде діяти на нашу підсвідомість через оці хімічні речовини, які виробляють бактерії. Це научні дослідження. Так що, коли ми це робимо, ми підсвідомо стаємо більш спокійними, у нас серцебиття робиться більш рівним, да, таким гармонійним, скажу так, нормалізується тиск. І ми тоді відчуваємо себе творцями, бо з-під наших рук щось виростає. Та? Як люди, які займаються садівництвом, як же вони люблять з першої брунічки, яка появляється навесні, і до, до того, як вони збирають урожай, спостерігати за цією рослинкою. Це ж який процес? Це процес творчий. Бо на наших очах відбувається природна творчість. Природа відтворює все, та, від першої бруньки до результату. Також і наше життя. Ми спочатку народжуємось, ми маленькі, ми діточки, потім ми зростаємо, і під впливом обставин з нами щось відбувається, наша особистість набуває рис характеру якийсь набуває, ми розкриваємось як особистість, і потім, коли ми вже похилого віку, це квітка, яка оцвіла і дала насіння, щоб продовжити життя. Так і старі люди, да, вони прожили, але вони дали свій досвід нащадкам. І дуже є такий вислів гарний, щоб змінити мечі на орала. Це ж не просто так, бо коли наші предки були вимушені захищати свою батьківщину, як ми зараз захищаємо, да, в цій війні, що вони, коли вони виборювали свою свободу і приходили додому воїни, становилися ким? Тими ж людьми, які Пахали землю, вирощували зерно, да, ті люди, які вели домогосподарство. Тому це такий вислів, це така метафора, яка про те, що коли закінчується війна, людина повертається до землі, до господарчої діяльності, яка зцілює. І людина вже з тим досвідом, який вона набула на війні, стає більш, більш міцною і більш цінить свою землю. Наприклад, якщо ми вийдемо в сад, то ми побачимо, що там є якийсь бур'ян. І якщо цей бур'ян не виривати, то він все заполонить. І за ним не потрібно дбати, а він дуже-дуже гарно розростається. Це про що? Якщо людина всередині себе не буде займатися тим, що буде убирати у себе погані думки, погані звички, якийсь ментальний бруд не буде відслідковувати, убирати, то що буде? Воно заполонить простір душі, і людина буде отака, ну, скажімо, засорена оцім, да? Не буде красоти, і вона вже буде виглядати як людина з ментальним порушенням. Бо ті люди, які не можуть красиво висловити свою думку, цілий час кажуть брудні слова або брудно поводяться, це той сад, який став диким і заріс бур'яном, можна сказати. По-друге, коли в саду трапляється негода від того, що вітер поламав дерева, наприклад, то що потім? Потім дерева саме себе зцілюють і випускають нові ростки, щоб скомпенсувати те, що поламалося. Так і у людини психологічно, якщо нас потріпало по життю, то ми потім компенсуємось і знаходимо якісь риси характеру, які взрощуємо, і за цей рахунок ми балансуємо життя і відновлюємось. Також, якщо ми подивимося на рослину, вона спочатку, знов-таки скажу, дає що молодий побіг весною, потім квіточку, да, якою ми милуємось. Це як в житті наші певні проміжки нашого життя, молодість, там, дитинство, молодість, потім зрілий вік, потім ця квітка набуває свого запаху, така робиться сама-сама найкрасива і починає що, прив'ядати, а потім опадає. Це як старість, та? І в кінці є плід, де є насіння. Це також в житті людини відбувається. А потім це насіння знов впаде в землю, і наступного року що буде новий урожай. Так і є. Так же ж люди, покоління зміняють одне одне і передають свій досвід. І оце насіння, якщо взяти і дослідити, то там будуть такі хімічні зміни, які був цей сезон.
От якщо засуха була, посуха була, то там одні будуть хімічний склад в цих речовинах. Да? Якщо там був дуже мокрий рік, було багато дощів, то це буде другий якийсь склад в цьому насінні речовин. І це відбудеться на наступних поколіннях рослин, також і на людях, яку прожили життя батьки, які були у них потрясіння або навпаки було гарне життя, таке ж передасться наступним поколінням, тобто дітям. І через генетику, через те, що повпливало на організм людини до того, як народилася дитина, і через те, як батьки будуть поводитися по тих стресах. А якщо ми побачимо, як рослини дружать чи не дружать в садку, якщо посадити рослину, і вони між собою ніякось не дружать. Так буває, що і одна погана росте, і друга, і вони навіть дивишся, а їм, ну, вони не підкреслюють красу одне одного, одне може подавляти друге. Так? І що потрібно робити? Пересаджувати. Так і люди. Якщо люди не співпадають між собою, то одна людина може подавляти другу, бо в неї природа така, її багато, вона така може бути надмірна, власна, а друга людина така тиха, тендітна, і їй не вистачає місця рядом. То що потрібно? Кудись дистанціюватися і бути в іншому місці. І класно, коли є різнобарв'я, але воно таке згармонізоване. Рослинки ми підбираємо для краси так, щоб вони були поєднані одні, одне з одним, як в живій природі. Да? Це дуже класно, красиво, і тоді вони якби підтримують одне одну. Краса однієї підкреслює краса і красу іншої. А якби ми зазирнули під землю і побачили, як сплетено коріння, ми побачили, які дружні стосунки у рослин. Бо вони ж проникають корінням одне в одне, отак сплетене. Рослинка одна з іншої, їм вистачає харчування, якщо ми їх підкормлюємо, є води, і якось вони всі там уживаються. Але є такі рослини дуже агресивні, які можуть висмоктувати все з землі, і тоді ми бачимо, що все навкруги гине. Хіба у людей не так? І у людей все так же в суспільстві. Тобто, якщо ми придивляємось за природою, ми можемо знайти багато ознак нашого людського життя. Все саме так відбувається і у нас. Тому, якщо люди дбають про природу, дбають про себе і знаходяться в контакті з природою, вони мають багато більш ресурсів для зцілення, чим ті, які цілий час сидять там в комп'ютері або сидять в городах, по ночних клубах ходять і нікуди не виїжджають. Я б радила всім мати хоч трошки собі зелені, хоч на, якщо ви в квартирі живете, хоч на підвіконні. Навчати діточок з самого маличку дбати про рослину, да? Розказувати, що це такий же самий організм, як ото тваринка, котик або собачка, Так і рослина, вона має коріння, вона має стовбур, листячко, це організм, і воно все працює єдиною системою. І які ж вони щасливі, коли ви їх поливаєте, підстригаєте, розмовляєте з ними. Вони дуже щасливі, вони на турботу дуже відзиваються, вони дуже розкриваються, квітнуть ліпше. Тобто, якщо людину навчити обережно відноситись до природи з самого маличку, то людина тоді про себе дбає. Вона чує себе ліпше. Наша природа – це теж сад. Всередині людей душа – це теж сад. Тобто ми повинні дбати про нього, повинні відчувати, що нам треба додавати для себе, щоб бути щасливими, радісними, щоб бути спокійними. Бо якщо взяти людей і видати, ну, наприклад, взяти сто е, осіб, да, і видати їм всім однакові рослини, і попросити зробити е, садочок, у всіх він вийде різний, хоч рослинки будуть однакові. І борщ господині різний варять, да? Дай всім господиням однакові е, продукти, дай, дай їм е, і попроси зварити борщ, і ми всі будемо куштувати сто різних борщів від ста різних господинь. Тобто кожна людина індивідуальність, і в неї є своя природа. І коли ми цю природу виносимо до великої матері природи, да, коли ми це співнастраюємо з природними ритмами е, дня, е, сезону, коли ми це все можемо відчувати, як воно на нас впливає, ми більш можемо в нашому житті е, собі зробити злагоди, брати більш енергії до життя. Тобто природне життя дає більш енергії, успіху і щастя в житті. Зрізані квіти також прекрасні, як і ті, що ми будемо отримувати в подарунок в горщику. То про різне. Бо коли людина приносить квітки в горщику, це про більш про те, що е, потрібно дбати, вирощувати, це про те, що більш потрібно про, проявляти турботу. Да? Ми хочемо щось подарувати, щоб осталося надовше, людина турбувалася про те, і нам було дуже приємно знати, що частка чогось нашого там є, і людина любить це. А зрізані квіти, чого ми їх так любимо? Бо це е, прояв нашої уваги до е, енергетики людини і сексуальності. Коли чоловік дарить е, жінці гарні квіти, букет такий яскравий, класний, то що він каже? Я тебе кохаю, я до тебе маю сексуальний інтерес, я хочу, щоб ти була моя. Це ж завжди, коли є такий ще вислів конфетно-букетний період. Да? І тому ми приносимо цю квітку як спалах наших емоцій.
Зрізані букети – це прояв любові, поваги. Це... І кожна квітка ще є така азбука квітів. Можна подивитись і сказати, про що вона свідчить. Бо червоні рози – це про кохання, білі рози – це про якусь цноту, про щось таке романтичне, таке ніжне щось, так? Гвоздики – це квітки, в яких мужність присутня. Гортензія – це квітка про якусь гідність, квітка про те, що ми дуже поважаємо людину. І є люди, які флористи, які можуть зробити вам букет і там закодувати посилання про те, що хоче вам людина сказати. Тобто зрізаний букет – це якби тимчасове зізнання в якихось своїх почуттях. Робіть такі подарунки, це дуже приємно, дуже круто. І всі ці запоморочки, що потрібно ці букети там з чимсь порівнювати поганим, це все тільки, ну, додумки якісь. Воно не має під собою ніякої обґрунтованості. Тисячоріччями, навіть на різних малюнках, які знаходять археологи, є квітка зрізана або людина, яка тримає квітку в руках. А що ж казати до тих картин, які ми бачимо в музеях, да, минулих сторіч? Там букети в вазонах, подарунки букетів. Завжди люди дарили одне одному квіти, дарували для того, щоб підкреслити, як вони цінують одне одне. Частинка природи, квітуча природа, молодість, енергія в цих квітах. І я тобі це дарую. Квіти, вони покращують життя, вони процвітання. Саме слово квіти, процвітання. Щось цвіте, щось таке е, веселе, оптимістичне. Бо квітка, коли цвіте, то значить це найвищий піковий рівень її розвитку, так? Це щось про енергію, це щось про красоту. Тому ми любимо квітки, ми на них дивимося і нам настрій підвищується. А як ми порівнюємо когось, ой, ти така сьогодні як квіточка гарна, да? Це ж кажемо ми так. Або прикрашаємо себе квітами. Навіщо ми це робимо? Щоб підкреслити, які ми гарні, красиві, що ми цвітимо, процвітаємо. Все, що ми беремо для себе, ми беремо з природи, ми її надихаємось, ми бачимо в природі, а потім наш мозок це обробляє, і ми робимо якісь вже, ну, речі під впливом природи, під впливом наших вражень. Тому, коли ми йдемо в природу, ми можемо, як то кажуть, відпустити мозок погуляти, а потім у нас на підсвідомому рівні опрацюється інформація, і ми видамо якісь нові ідеї. Нам приходить якесь рішення е, тяжкої проблеми, якої ми довго не могли, ну, знайти вихід з неї. А тут хоп, і воно прийшло.
Але є люди, які прям бояться природи, бояться просторів, вони бачать везде там тих кліщів, павуків, якихось змій, вони цього бояться, в них фобія. Ну, це про те, що у них були якісь переляки, якісь були в них негаразди зв'язані з природою. Ну, шкода, що в них нема такого ресурсу. Бо якщо вміло користуватися природою, не лізти туди, де ти не знаєш, не ходити по тих місцях, де дика природа і можна потрапити десь, а десь, ну, ходити з тими людьми, які знають, наприклад, з проводниками. Да? До лісу ж потрібно ходити не самому, щоб не заблукати, а потрібно взяти когось місцевого, хто знає, хто там виріс, знає кожен кущик, або лісника взяти якогось, єгеря. І тоді все буде гаразд. А коли людина сама така дуже активна і сама така, ну, я б сказала, самонадіяна, то вона може потрапити в халепу, а потім скаже, що природа – це погано, я туди не ходжу і все. Чому? Бо природа не любить, коли її не поважають. Бо вона більше, ніж ми. Вона знає більше е, тайн, таємниць, да? Вона в собі копить багато знань, і це дуже-дуже старовинна е, з нашою планетою народжена історія, да? Все це. А ми – це піщинки, які прийшли сюди на короткий термін і повинні поважати все, що було до нас, все, що створено природою, і жити в злагоді. І тому тоді ми будемо жити більш цікаве, довге життя, будемо більш енергійними, більш здоровими. Якщо у вас є таке гарне хобі займатися садочком, ну, ви можете поліпшити своє життя і продовжити своє життя більш в часі подовжено, бо кажуть, що ті люди, які не поспішають, які люблять свій простір, вони більш спокійні, менше стресу, то, тобто живуть довше і менш хворіють. Я вам бажаю, щоб ви досліджували себе, свою природу, любили природу, щоб ви почаще зверталися до природи і, незважаючи на те, що зараз відбувається, знайшли момент, де ви зможете заспокоїтись і направити свої думки в щасливе майбутнє.